Привіт! Сьогодні у мене ще один девайс від Montech, але на цей раз це не корпус, а система рідинного охолодження, про яку я казав в огляді ось цього корпуса. Відео вже є на каналі. Тож сьогодні дивимося на montech hyperflow A R G B триста шістдесят, протестуємо її по максимуму і дізнаємося, чому вона заслуговує на окреме відео. А ще хочу нагадати про збір на двісті тисяч гривень для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Для того, щоб зібрати їх максимально швидко, ми вже зібрали п'ятдесят тисяч гривень, навіть більше. Призів тринадцять, не п'ять, як зазвичай, а цілих тринадцять. Лот номер один – корпус montech H S два Pro, огляд якого я робив нещодавно. Бездротові мишки Lamzu Paro Aurora S E і просто Lamzu Paro. Навушники Hator Phoenix два. Навушники HyperX Cloud Jet. Мікрофон HyperX Quadcast S White. Мікрофон Endgame Extreme. Бездротова мишка HyperX Pulsefire Haste два Core. Ігрова веб-камера R O G Eye S. Ігровий килим з бездротовою зарядкою R O G Balteus Q I. Дві ось такі футболки «Сила Свободи» і ось така металева чашка з символікою батальйону. Все це за донат від ста гривень на банку в описі. Якщо ви вже долучилися, то, будь ласка, просто розкажіть про цей збір своїм друзям, а якщо ще ні, і якщо у вас є можливість, долучайтеся, банка в описі. Ця водянка з першого погляду дає зрозуміти, що компанія подбала про комфорт покупця одразу після покупки, тому давайте покажу розпаковку. Як і більшість водянок, HyperFlow A R G B триста шістдесят поставляється у великій картонній коробці з формованими вставками, що надійно фіксують усі компоненти. Зверху нас зустрічає інструкція та набір аксесуарів, які ретельно запаковані та підписані. Перше, що кидається в очі, це ось такий трафарет для заміни термопасти. Це дуже незвична, але корисна деталь. Чому незвична? Тому що на водоблоці вже нанесена якісна термопаста, і усі тести, про які я буду розповідати пізніше, проводилися саме з нею. Цей трафарет – це, по суті, турбота про майбутнє. Він знадобиться, коли прийде час оновити пасту, і він дозволить нанести її ідеально. Тут вийде спеціальний малюнок рівним шаром. Це свідчить про те, що Montech не просто зробили продукт за принципом «вставив і забув», а ще й подумали про його подальше обслуговування. Круто? Круто. Окрім трафарету, в комплекті є додатковий тюбик термопасти та пластикова лопатка для її нанесення. Ще одна цікава деталь – це гайковий ключ. Він має циліндричну форму з внутрішніми гранями та насічками зовні для зручного хвату. Цей інструмент створений для того, щоб легко закручувати подвійні гвинти для кріплення на материнські плати Intel. Більше ніяких спроб закрутити ці гвинти пальцями. Це мене бісило найбільше, коли потрібно закрутити якісь гвинти, а пальцями це зробити не завжди зручно. Особливо, коли материнка має великі радіатори на фазах живлення.
Що стосується кріплень, то в комплекті є повний набір для різних поколінь Intel. Є і бекплейти, і відповідні гвинти. Зверніть увагу, на бекплейтах є двосторонній скотч, щоб ви могли приклеїти бекплейт до материнської плати. Це не дасть бекплейту ось так відвалитись, коли ви будете перевертати материнку для встановлення водоблока. Це дрібниця, але ну наскільки вона полегшує збірку. Для A M D все набагато простіше. Комплект маленький і не вимагає додаткового бекплейта. Ви просто використовуєте штатні кріплення на материнці та відповідні вушка, які йдуть у комплекті з водянкою. Ці вушка легко чіпляються за A M D-шні пластикові зачепи. Щоправда, на практиці там не зовсім просто, бо спочатку потрібно послабити гвинти, які тримають кріплення на самій материнці. І от після цього встановлення стає максимально швидким. Також на водоблоці можна легко замінити рамки прижиму. За замовчуванням встановлена рамка для Intel, але її можна просто зсунути у бік і поставити рамку для A M D. Це звичайна практика для водянок відомих брендів, і це дуже зручно, але уважно читайте інструкцію. Для A M D потрібно ставити правильним боком. Гвинти для кріплення радіатора в корпус мають пласкі та низькі капелюшки. Це, ймовірно, зроблено для того, щоб вони не заважали закривати бічні кришки корпусу. І останнє з комплекту – це такі дві пластикові кліпси-тримачі для шлангів. Їх краще встановлювати в останню чергу, коли водянка вже змонтована. Нафіга воно треба? Ну, по-перше, декоративна функція. Також на практиці вони запобігають скручуванню шлангів, утримуючи їх у потрібному положенні. Ну, тут назва говорить сама за себе. montech hyperflow A R G B триста шістдесят поставляється у зібраному стані, що є ще одним підтвердженням принципу «вставив і забув». Вентилятори вже встановлені на радіаторі і всі кабелі підключені. Кабельна система тут дуже продумана. Три вентилятори об'єднані в один ланцюг за допомогою пласких проприєтарних конекторів. Це дозволяє уникнути безлічі кабелів, які часто буває, що неможливо законтролити при встановленні водянки в корпус. Не знаю, як вас, а мене таке страшенно бісить. Так от, від цього ланцюга відходять ще два стандартних конектори. Один для підключення живлення вентиляторів у фан-роз'єм до материнської плати, а інший для підсвічування. Самі вентилятори мають великий розмір, вони побудовані на гідродинамічному підшипнику. На їх крильчатках є невеличкі насічки, схожі на плавники, які, ймовірно, покращують повітряний потік. Я не спеціаліст з аеродинаміки, тому точно не скажу, але вигляд має. У кутах корпусу вентиляторів є силіконові накладки, що гасять вібрації. Вентилятори трохи вищі за стандартні ста двадцятиміліметрові корпусні, що, ймовірно, також сприяє кращому охолодженню при нижчому рівні шуму. Радіатор має класичний вигляд з красивим логотипом montech у стилі чорне на чорному. Тут, окрім пристойної ваги, більш нема нічого особливого. На радіаторі є місце, закрите гумовою пробкою. Цей отвір призначений для дозаправки рідини, що теоретично дозволяє долити її через кілька років використання. Шланги покриті приємною на дотик опліткою і досить гнучкі. Фітінги на водоблоці металеві, мають поворотну вісь із великим кутом оберту, що робить встановлення зручнішим.
Фітінги також мають декоративні елементи під хром. Сам водоблок відчувається досить важким і має велику інтегровану розсіюючу пластину, що обіцяє яскраве і красиве R G B підсвічування. Тут так само, як і з вентиляторами, лише два кабелі для pump fan і підсвітка. Боже, як мене бісить, коли ще треба якийсь мікро ю ес бі підключати. Це просто жесть, кабель тягнеться донизу материнки, просто крінж. Добре, що тут такого і близько немає, і процес встановлення максимально простий. Спочатку встановлюємо на материнську плату backplate, потім прикручуємо до нього проміжні гвинти. Далі занурюємо водянку в корпус і фіксуємо радіатор на гвинти. Потім потрібно посадити водоблок на процесор і затягнути його за допомогою гвинтів з пружинами. Це потрібно робити невеликими кроками і бажано чергувати по діагоналі, щоб не було перекосу. Для тестування ми обрали один з найгарячіших і найпродуктивніших процесорів на ринку – Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. Це не Intel Core Ultra, тому що вони стали холодніші, і не Ryzen, тому що A M D вже давно не гарячі. Тестовий проц все ще має шалену швидкодію у багатопоточних задачах і здатний розганятися до шести гігагерц у турборежимі. До речі, за процесор і за материнку до нього, та й за блок живлення, і за відеокарту дуже велика подяка компанії Artline за те, що вони мені прислали все це, щоб я міг протестити водянку і корпус. Тому, якщо вам треба класний комп, це до Artline. Посилання на них буде в описі. А за оперативку дякую Kingston. Ми використали реалістичну методику, одночасний тест в AIDA шістдесят чотири та FurMark. Звісно, що є програми, які можуть навантажити залізо ще більше, там O C C T-тест, Prime дев'яносто п'ять та інші, але ну, як часто ви будете влаштовувати своєму компу такі тортури? А наш тест імітує пікове навантаження, з якому ви можете зіткнутися під час ігор або при роботі з графікою. Для початку погляньмо на температури в простої. Вентилятори водянки ми налаштували на пресет Silent. Шум комп'ютера впритул до корпусу становить усього тридцять два децибели, а температура процесора тримається на рівні тридцяти шести сорока градусів. А тепер до найцікавішого. Після п'ятнадцятихвилинного подвійного стрес-тесту процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F короткочасно прогрівся до дев'яноста градусів, але вже за кілька хвилин температура стабілізувалася і трималася на відмітці вісімдесяти градусів. Це чудовий результат для такого гарячого проца, хоч і в турборежимі охолодження. А зараз ми ускладнюємо завдання. Вентилятори вже на пріоритет тиші і фіксована частота проца на шість гігагерц. У такому режимі програма зафіксувала короткочасний тротлінг, і за рахунок цього проц скинув пару градусів. Під кінець тесту проц стабільно тримався десь на сімдесяти п'яти градусах. Так, система охолодження, хоч і дуже ефективна, все одно не може повністю впоратися з такими умовами, коли вентилятори працюють не в турборежимі. Але все одно ви навряд чи будете витискати усі соки з проца у повсякденному використанні. Що стосується шуму, то навіть на максимальних обертах вентиляторів він залишається у межах комфорту. Виміри показали десь сорок один децибел в середньому.
Це ще раз підтверджує те, що Montech використала якісні матеріали. Гідродинамічний підшипник і тиха помпа забезпечують низький рівень шуму і вібрацій. Також ця водянка чудово показала себе в іграх. Ми протестували її у Doom The Dark Ages з налаштуваннями Ultra Nightmare у роздільній здатності Q H D. Трасування шляху та Motion Blur були вимкнені. Перший тест ми провели з D L A A, тобто без апскейлінгу. Результати такі: середній F P S п'ятдесят кадрів, мінімальний тридцять сім. Температури були наступні. Процесор вісімдесят один градус у піку, в середньому шістдесят чотири, відеокарта прогрілась максимум до шістдесяти одного градусу і в середньому трималась нижче шістдесяти. У другому тесті ми актували D L S S у режимі якість. Це значно покращило продуктивність, але є незначний вплив на температури. Середній F P S сімдесят шість кадрів, мінімальний п'ятдесят сім. Процесор прогрівся вище лише на декілька градусів, а відеокарта залишилась на рівні першого тесту. Також ми протестували систему в C S два. Ця гра добре показує, як процесор впливає на продуктивність і є відмінним індикатором ефективності охолодження. Тести проводилися з різними налаштуваннями графіки та роздільною здатністю, щоб побачити повну картину. На графіку ви бачите результати середнього та мінімального F P S у чотирьох різних сценаріях. Як бачимо, навіть на високих налаштуваннях у Q H D ми отримуємо більше, ніж комфортний F P S. При цьому перехід до Full H D та зниження налаштувань дозволяє досягти кіберспортивних значень. А що ж з температурами? Водянка знову підтвердила свою ефективність. У Q H D на високих налаштуваннях процесор у піку прогрівся до вісімдесяти чотирьох градусів і в середньому було шістдесят три. При оптимальних також у Q H D вісімдесят три у піку і шістдесят два в середньому. У Full H D на оптимальних та низьких налаштуваннях температура у піку була вісімдесят чотири та вісімдесят три відповідно, а в середньому трималася на шістдесяти п'яти градусах. Відеокарта в усіх тестах вела себе ідеально, тримаючи температуру нижче шістдесяти градусів. При зниженні роздільної здатності та налаштувань її температура падала з п'ятдесяти дев'яти аж до п'ятдесяти чотирьох у піку. Тобто водянка не лише встигала проц охолоджувати, а й виштовхувати гаряче повітря, яке йде з відеокарти. Ну і найважчий на сьогодні тест – Кіберпанк в нативному Q H D на ультрах з трасуванням променів на пресеті Low. Тут замість D L S S було ввімкнуто D L A A. Це все те саме, але без апскейлінгу. Отже, середній F P S сорок сім, мінімальний тридцять сім. Температури проца такі: вісімдесят два у піку і шістдесят три в середньому. Відеокарта шістдесят два шістдесят градусів. З увімкненим D L S S на пресет якість картину маємо аналогічну з Doom. F P S вище, температури також. Середній F P S вісімдесят п'ять, мінімальний шістдесят чотири. Проц у піку вісімдесят три градуси, в середньому шістдесят шість. Відеокарта так само шістдесят два шістдесят. З увімкненням мультифреймгену очевидно, що буде малюватися вищий штучний F P S, але при цьому проц матиме менші температури. Аж до сімдесяти шести у піку з множником генератора кадрів ікс чотири.
Отже, після встановлення і тестування цієї водянки я можу сказати, що вона мене реально приємно вразила. Вона не просто справляється з охолодженням таких гарячих проців, як Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F, а робить це ефективно і доволі тихо. Навіть під максимальним навантаженням, коли вентилятори працюють на повну, рівень шуму залишався досить комфортним, усього сорок два децибела. Помпа при цьому працює практично безшумно. Підсвітка – це окрема перевага. Вона тут настільки яскрава та насичена, що її однієї буде достатньо у невеликому корпусі. От у цьому Montech Heritage Pro просто немає потреби встановлювати додаткові елементи підсвічування. Звісно, що тут ще й пам'ять світиться, але мені здається, що і без неї було б достатньо яскраво. Ще один плюс, як на мене, це зручність використання, бо ну, тут Montech подбали просто про кожну дрібницю. Це і трафарет для термопасти, і спеціальний гайковий ключ, а головне, це вже зібрана конструкція, готова пірнати прямо в корпус. Тобто це такий user-friendly підхід, який значно спрощує збірку. І що особливо приємно, ця водянка не тільки має відмінні характеристики та зручну конструкцію, а ще й ціна у неї цілком конкурентна. А теоретична можливість дозаправки рідини в майбутньому робить цей девайс ще більш вигідним і довговічним рішенням.